Що при Бродівській районній раді з метою координації дій влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, підприємств, установ, церковних комітетів та жителів району створений координаційний штаб допомоги українській армії та учасникам антитерористичної операції. Районна рада запрошує до співпраці усіх небайдужих. Згідно розпорядження голови Бродівської районної ради Ольги Шайдуліної, 9 вересня о 10 годині у сесійній залі Бродівської районної ради відбудеться засідання чергової 29-ї сесії районної ради, на якій серед більше двох десятків питань буде розглядатися питання про соціальний захист сімей учасників антитерористичної операції. З цією метою будуть внесені зміни до окремих показників бюджету. Детальніше із порядком денним 29-ї сесії Бродівської районної ради можна ознайомитися на офіційному сайті Бродівської районної ради.